За вікном вже осінь, і саме в ці останні дні жовтня ми святкуємо День автомобілістів. На електромеханічному відділенні нашого коледжу навчається двісті двадцять два студенти. Спеціальність технічне обслуговування, діагностика і ремонт електроустаткування автомобілів вже не нова у нашому коледжі. У червні цього року ми випустили вчетверте спеціалістів-електромеханіків. За сім років на наших очах було створено ряд лабораторій під керівництвом Костюка Миколи Олександровича, Марценюка Станіслава Миколайовича, Форманчука Миколи Ілліча, Ситнікова Олександра Олексійовича. Під їх керівництвом працюють всі студенти цього відділення. Хто складав автомобілі УАЗ чотириста п'ятдесят два, хто розробляв і виготовляв макети і плакати, які використовуються у навчальному процесі. Дуже допомагають і комп'ютери, які були, які були куплені за кошти, зібрані студентами.
Тож вітаємо всіх студентів і викладачів цього відділення з їх професійним святом. Бажаємо щастя, здоров'я, успіхів в роботі і навчанні.